Усім привіт! Сьогодні поговоримо про позиції, які я відкривав, і одна із перших позицій — монета TIA. У нас є хороший рівень, за яким є велике скупчення ліквідності. Це ось цей рівень, і я би хотів би побачити пробій донизу, збір ліквідності, який виставили лонгісти свої ось тут і стоп-лоси. Стоп-лоси — це є ліквідність. Для нас це є хороша можливість заробити. Для тих, хто зайшов вгору в лонг, то хороша можливість втратити. Як бачимо, в даному місці було відштовхування, раз відштовхування, два відштовхування і три відштовхування. Тут я вже очікував четвертий підхід, побачити пробій. Тому рішаюся зайти в позицію в шорт. Що з цього вийшло, давайте переглянемо. А вийшло, я скажу, досить хороша позиція, тому що, да, пішов хороший пробой, плюс бачимо на більших таймфреймах я показую, що ось є хороший рівень, за ним є хороше скупчення ліквідності, тому що люди, які торгують по технічному аналізу, вони бачать цей рівень, за ним ховають свої стоп-лоси. Для нас це, наоборот, хороший плюс заробити. Цю позицію досить довго записував, більше 8 хвилин. Давайте ми будемо протягати. Як бачимо, вже пішов закол рівня, але я таки думаю так, чому пішов закол рівня? Як мав би піти хороший пробой? Думаю, окей, якщо закол, так закол. Ну, пробой не пішов. Різне буває, це ринок, це цілком нормально. Но пізніше пробой все ж таки пішов. На більшому таймфреймі це приблизно виглядає ось так, особо ніякого імпульсу не сталося, але по чуть-чуть, по чуть-чуть малесенькими такими рухами ми вниз падали. Була більш-менш така активність в стакані, і об'єм теж був хороший. 190 мільйонів проторгованого об'єму за 24 години. Я думаю, це досить такий хороший об'єм, щоб поторгувати по системі скальпінгу. Ось, як бачимо, стоп-лосс стоїть там, де я війшов, в точці входу, не став його переставляти в безубиток. Потім, як бачимо, ось тут є лімітні ордери на частичне фіксування, в разі чогось, якщо ціна різко обвалиться вниз, якщо я не встигну руками закрити свою позицію, то закриється лімітними ордерами. Одну позицію лімітним ордером було вже зафіксовано, тобі ж $10 вже зафіксовано було. Потім бачимо, ще нижче пішов пролив донизу. Тут також, якщо не помиляюся, було виконано один лімітний ордер, да, ось бачимо, його виконано. Пізніше ціна все ж таки чуть-чуть пішла донизу, але, на жаль, потім вкатила вгору і мене закрило по стоп-лосу. Ось бачимо, ми пішли вниз, я переставляю свій стоп-лосс за цей об'єм, тому що в позиції так вже досить довго сижу, більше 7 хвилин, і розумію, що краще переставити свій стоп-лосс за ось цей об'єм. Ось тут мій стоп-лосс, ось тут більш-менш такий об'єм, вроді би на 20 тисяч монет. Середній об'єм 15-10 тисяч монет, а тут і був об'єм на 22 чи 23 тисячі монет. Тому переставив стоп-лосс за цей об'єм. Цей об'єм підставили, і від цього об'єму пішла активність ще вниз. І я вже сижу такий і розумію, що вже хороший коефіцієнт тянеться, мені вже хороший профіт тянеться і в загальному хороший процент по пробою пішов. Якщо не помиляюся, там пробой був в межах 1% як мінімум. А відбулося то, що просто підкидають хороші об'єми в покупку, продавці вже просто не мають сили далі пхати ціну донизу, тому ціна вкатує вгору і мене, на жаль, закриває по стоп-лосу. Все, закрило по стоп-лосу, І по цій позиції я зміг гарно заробити. За рахунок того, що раз я виставив свій стоп-лосс максимально близько до ринкової ціни, хороший плюс закрився. І плюс я зафіксував лімітними ордерами. Зафіксував десь в районі 30 доларів лімітними ордерами. Наступна позиція по монеті FTM. Що ми бачимо? Хороше скупчення, трендова ліквідність, хороші об'єми в стакані. Ну, позиція дійсно хороша. Чим вона хороша? Раз рівень, два рівень, тут і три рівень. І за цими рівнями ось тут і в даному місці є велике-велике скупчення ліквідності. Тому я розраховував побачити хороший пробой вниз. Плюс тут у нас є неперекритий імбаланс, це хороший фактор, щоб зайти вниз. Але дивимося, що було насправді. У нас тут був хороший об'єм в продажу. Я не знаю, чому мій стоп-лосс стоїть тут, і вроді би я виставив його просто в межах ризику. У мене стоп-лосс стабільний 0,2%. Тому десь він приблизно у мене тут стояв. Потрібно було б його десь тут переставити, але я не знаю, чому його не переставив, тому не буду нічого говорити. Да, чуть-чуть рух пішов донизу, навіть, можливо, ми там, точно не пам'ятаю, можливо, ми взяли лімітний ордер. Да, ось бачимо, закрили мене по лімітному ордеру, чуть-чуть зафіксував позицію. Але, на жаль, потім монета вкатила вгору, цей об'єм роз'їлися і, на жаль, мене закрило по стоп-лосу, чуть-чуть малесенький мінус. Малесенький мінус мене закрило. Але, як бачимо, пізніше я переставив свій стоп-лосс за цей об'єм, що я і говорив. Точно не пам'ятаю, якщо комусь цікаво, чому я тут роблю помилки, я говорю, бо я не пам'ятаю, як ця позиція була відпрацьована. Все ж таки, я переставив свій стоп-лосс за цей об'єм максимально близько. В принципі, це і правильно. І монета вкатила вгору, цей об'єм буквально за секунду часу роз'їдають і мене закриває по стоп-лосу. Досить гарно закрило по стоп-лосу, тому що чому? Я виставив перше в межах ризику, потім побачив, що там є об'єм, виставив за цей об'єм. Тому там десь стоп-лосс стояв 0,1%. Це дуже круто, це якраз в половину, ніж від мого стабільного стоп-лосу. Тому тут втрачено було наполовину менше, ніж потрібно було. Ось такі позиції вийшло зробити. Я зробив дві позиції, і одна позиція в плюс, одна в мінімальніший мінус за рахунок того, що раз стоп-лосс стояв в половину менше, і плюс я там зафіксував один лімітний ордер. Тому вийшло втратити набагато менше, ніж було потрібно. На цьому все. Обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Народ, приєднуйтеся. Якщо вам не сподобається, в будь-який момент від'єднається. Просто попробуйте приєднатися, подивитися, що до чого. Кажу, якщо не сподобається, не приєднуйтеся. Але я думаю, що вам сподобається, тому що це Telegram-канал сфокусований на трейдингу. Якщо ви цікавитеся трейдингом, це Telegram-канал для вас. На цьому все. Усім профіту і усім до зустрічі.